Слава навіки Богу, слава Ісусу Христу! Нехай Господь вас благословить і збереже. Зараз в світі умножується зло, безбожжя, тому ще більше нам потрібно йти до Господа Бога, бо тільки коли Бог прийде в наші серця, в наше життя, то прийде добро, прийде перемога, прийде благословення, бо з Богом приходить все саме найкраще. Бог є любов, Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви. Але коли люди становляться толерантними до гріха, то приходять і всі е, війни. Давайте подивимося на прикладі єврейського народу. Коли єврейський народ ходив по Божих путях, то приходило Боже благословення. Але коли вони грішили, поклонялися іншим ідолам, то Бог наказував і е, входили в порабощ... порабощення. І так само ці закони працюють і зараз, і в наші часи, бо коли ми уходимо від Бога, то приближаємося до диявола, а диявол приходить тільки, щоб вкрасти, вбити і погубити, але тільки Ісус Христос дає нам життя і життя з достатком. Тому нам потрібно проаналізувати, чи ми знаходимося на стороні добра, чи ми знаходимося на стороні зла, кому ми служимо, Богу чи дияволу. Тому ті, що проти проєкту Божого, проти Ізраїлю, то прийде Боже наказання. Тому дійсно, щоб Господь нас зберіг, то й важливо і берегти Його Слово Боже в своєму серці. Бо навіть в молитві «Отче наш» говориться: «Хліб наш насущний дай нам на цей день». Це означає, що перш за все приймати кожного дня Слово Боже, на яке сходить завжди Дух Святий. А коли в нас буде Дух Святий, то ми будемо вільні, перш за все, від гріха, будемо вільні від інших духів, від всякого рабства. Амінь. Нехай Господь вас благословить. Якщо ви хочете спілкуватись, дружити, пізнавати Господа, то напишіть мені, і я радий буду вам відповісти.